Сумська громада провела в останню путь воїна-прикордонника Ігоря Мєлєхіна. За інформацією прес-служби Сумської міськради, захисник помер 19 липня внаслідок мінно-вибухової травми. Після відспівування в Свято-Миколаївському храмі з чоловіком прощалися на Баранівському кладовищі Сум.
Новопреставленого воїна Ігоря, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безпредковим Твоїм Отцем.
Сьогодні ми прощаємось з нашим побратимом, який 19 липня загинув, виконуючи бойове завдання з охорони та оборони державного кордону України. Це непоправна і важка втрата для всіх нас. Ігор вступив до лав Державної прикордонної служби України у 2020 році. Він користувався великою повагою, довірою і авторитетом в прикордонному колективі. Коли ворог прийшов на поріг нашого дому, як справжній патріот, він став на захист нашої батьківщини.
З самого малку він такий був, ну, такий покладістий, дуже такий веселий хлопчик, слухняний. Після того, як він пройшов срочну службу, у 2014 году почалася війна, АТО. Його призвали в АТО. Він був в Іловайському котлі.
Він був світлою людиною. Для мене це дуже, дуже страшна трагедія. Він завжди був такий привітливий, завжди спокійний, привітний. І до дітей так відносився. В нього хлопчик маленький тепер зостався. Це велика втрата для нас.
У серпні Ігореві Мєлєхіну мало виповнитися 32 роки. Чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Євгенія Абрасімов, Суспільне новини Суми.